Вітаю вас на каналі, мене звати Ірина, і сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ, який буде надзвичайно корисним, особливо якщо ви багато сидите. Єдине, про що хочу попросити, не виконуйте, будь ласка, ці вправи, якщо у вас є якісь свіжі травми спини або шиї, тільки по рекомендації лікаря. Сідаємо на сідниці, ноги перехрещені, збираємо ручки в замочок на потилиці, робимо вдих, а на видиху скругляємо спинку вниз, закриваючи руки. Вдих, видих. І робимо цю вправу в динаміці п'ять разів. Тепер таємо праву ногу коліном до лівої стопи, ліва ручка йде на праву ніжку, а права ручка за спинку. І ми намагаємось погляд опустити на праву ручку. При цьому ми не скругляємо спину, а намагаємося її випрямити і залишитися в рівному положенні на п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. І міняємо сторону. Тепер ліва ніжка буде розвернута до правої стопи, права ручка на лівій ніжці, і ліва ручка піде за спинку, і ми будемо намагатися вирівняти спинку і перевести погляд на праву ручку. Один, два, три, чотири, п'ять. Виходимо з нашої позиції і сідаємо на стопи. Тепер ліва ручка буде опущена на килимок, праву ручку кладемо на ліве вушко і намагаємось нахилити голову вправо, при цьому тримаємо спинку рівно. Нахиляємо голову вправо і п'ять циклів дихання сидимо у цій позиції. Один, два, три, чотири, п'ять. М'яко виходимо з цієї позиції і змінюємо сторону. Тепер права ручка буде на килимку, ліва ручка на праве вушко і нахиляємось вліво. І п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли з позиції, можна трішечки провернути лопатки назад. Тепер залишаємося в цій позиції. Я розвернусь спинкою, щоб ви бачили, що ми робимо далі. Ручки позаду. Ліва ручка, ліву ручку кладемо на е, зап'ястя правої ручки, вирівнюємо спинку, пальчиками доторкаємося до підлоги і нахиляємося вліво. Голову нахиляємо вліво. І п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо голову в центр і змінюємо положення рук. Тепер е, права рука має вхопитися за зап'ястя лівої руки. Спинка рівна. І нахиляємось тепер головою вправо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Повернулись в центр. Знову сіли в позицію зі схрещеними ногами. Витягнули вперед дві руки і поклали праву руку наліво. І спробували лівою рукою вхопитися за праву ручку. І в цій позиції ми намагаємося вирівняти спинку і п'ять циклів дихання сидимо в цій позиції. Один, два, три, чотири, п'ять. Розплітаємо ручки, вирівнюємо і тепер ліву ручку кладемо зверху на праву і робимо те саме. І п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири і п'ять. Розкрили ручки, трішки струсили, якщо ручки втомились. Зробили позаду замочок, вирівняли спинку і поклали замочок на талію зліва і шию, голову нахилили вправо. І п'ять циклів дихання сидимо в цій позиції. Один, два, три, чотири, п'ять. Перевели тепер замочок на талію справа і голову нахилили вліво. І знову п'ять циклів дихання. Один, два, Три, чотири, п'ять. Перевели замочок назад і підняли його вгору максимально, максимально на свою комфортну відстань від підлоги. Опустили, розкрили замочок, струсили ручки. Тепер підняли праву ручку вгору, зігнули в лікті і поставили позаду на спинку. Ручка, долонька лівої руки кладемо на правий лікоть. Намагаємося вирівняти спинку і ніби злегка тиснемо лівою ручкою правий лікоть і намагаємося вирівнювати спинку. Сидимо в цій позиції п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер завели ліву ручку за спинку і спробували зробити замочок. Спинка рівна і п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Розплели замочок. І тепер те саме повторюємо на ліву сторону. Я повернусь, щоб ви бачили, як це виглядає. Ліва ручка вгорі, згинаємо в лікті, викладаємо на спинку. Праву долоньку кладемо на лівий лікоть і ніби злегка тиснемо, спинку вирівнюємо. І п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер праву ручку виводимо назад і намагаємося зробити замочок. І знову п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири і п'ять. Розплітаємо замочок, струшуємо ручки і виходимо в позицію столика. І зробимо три кішечки корови. На вдиху прогинаємо спинку вниз, на видиху скругляємо догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І давайте ще разок. Вдих і видих. Трішки відійшли колінцями в кінець килимка. І ручками пройшлись до початку, ближче до початку килимка. І грудною клітиною провалилися вниз, підборіддя на килимку. І п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємося, підходимо ручками ближче до корпуса і сідаємо сідницями на стопи і викладаємо чолом на килимочок і залишаємося в баласані. Відпочиваємо. Якщо виконувати цей комплекс щодня, то значно знизиться рівень напруги в спині, рівень скутості, і ваша спина буде почуватися значно краще. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою і до зустрічі у наступних відео.